У Луцьку провели в останню дорогу захисників України Миколу Мялковського та Романа Образцова. Мужніх чоловіків об'єднувало бажання перемогти ворога, але, на жаль, спільним став день поховання.
Центральний собор Луцька сьогодні знову був переповнений болем та слізьми. Відразу двох героїв сьогодні відспівували священики. В спільній молитві за упокій душ Миколи Мялковського та Романа Образцова об'єднались усі присутні в храмі. Миколі Мялковському назавжди 28, Роману Образцову 52 роки.
І коли ворог іде нищити твоє, то потрібно постати проти нього. І вони серцем своїм розуміли, що ніхто і ніщо не може замість мене стати. Я маю стати і боротися, незважаючи на обставини. Роман поранений, контужений, раз в госпіталь, другий раз в госпіталь, але ні. Він став і йшов до останнього свого моменту так, не витримало серце. Так. Він помер не в самому окопі. Але він залишається в нас героєм завжди.
Серце Романа Образцова зупинилось 5 грудня. Напередодні, 4 грудня, ворог відібрав життя лучанина Миколи Мялковського. Змалечку знав Миколу Сергій Годлевський.
Хлопчинка, той маленький хлопчик виріс, вчився в Бучачі у Василіанському монастирі, здобув освіту початкову, чи верніше середню там, потім Острозька академія, а потім Люблінська мерія. Це така, знаєте, кожна людина по-своєму красива, але він дійсності такий взірець, портрет незалежної України. Великий, красивий, сильний, розумний.
Впродовж усієї служби до кафедрального собору сходились небайдужі до подвигу цих чоловіків люди. Прийшла і подруга дитинства Миколи Мялковського Анастасія.
Я не можу повірити, що його більше немає. Таких людей, як він, взагалі дуже мало. Тому що коли він заходить, тобі стає світло, він завжди тебе розсмішить, він завжди знайде, як тебе підтримати. І він безмежно розумний. Я кожного дня хотіла написати, і я так картаю себе за те, що я цього не зробила. Це дуже боляче, бо завжди здається, ні, і з ним цього точно не трапиться. Будь-хто, але не він. Треба пам'ятати, що люди не вічні, особливо наші воїни, які віддають своє життя за нас. Смерть не обирає, на жаль.
Біля труни Миколи лежала його нагорода – Золотий хрест, коровай та світлини, на яких він назавжди залишиться молодим. Театральним майданом пронесли дві домовини. Навколішки лучани прощались з героями. Сестра загиблого Романа Образцова згадує брата як позитивного, чесного та хороброго чоловіка.
Він назавжди залишиться в моїй пам'яті добрим, гарним, дуже веселим. Хочеться, щоб всіх нас в нашій родині він залишиться таким, як він був, молодим. Він дуже гарний був. Він віддав своє життя за нашу свободу. І ми ніколи не забудемо, якою свобода тяжкою ціною нам дається.
Єдиний син, гордість мами, Микола Мялковський був для Тетяни Мялковської сенсом життя.
За півгодини до того, як мав прилетіти дрон, і він загинув, він написав мені: "Привіт, мамусь". Це була відповідь на моє привітання щоранку. І я була спокійна, а потім через кілька годин мені перезвонили, що вже його нема. Я не знаю, чи я його правильно виховувала, тому що якби я, може, його не настільки правильно виховувала, може, я б йому зберегла життя, але якось ми не могли інакше, в нас так було завжди. Він так виховувався, Бог і Україна понад усе.
Мама розповідає, що син не сховався за кордоном, а навпаки покинув усе задля захисту своєї землі.
Працюючи в мерії Любліна, і він пішов на війну, я могла тільки прийняти його рішення, бо це було чоловіче рішення. Я молилася, але цього було мало. Це моє сонце, це мій, ну просто не можна сказати, це мій промінь, але він зараз вже на Миколая разом з Святим Миколаєм буде щороку волонтерити разом зі мною, мабуть, і, не знаю, подарунки роздавати дітям, кому, яких не мають батьків, я не знаю як, нема внуків, нема в нього сім'ї, не встиг, він мав дівчину і не встиг, і дітей не встиг, і один був в мене. Я лишилася одна.
Поховали Миколу Мялковського та Романа Образцова на міському кладовищі у селі Гаразджа. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.